Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Насправді, уже вдруге сідаю записувати це відео, а все через те, що мені не сподобалось, що вийшло з першого разу. І буду взагалі ділитися з вами ідеями новорічних подарунків, тим паче, що зараз така святкова рутина, коли всі бігають по магазинам, перелистують INSTAGRAM і шукають саме ті бажані подарунки. Перший подарунок – адвент-календар, і вони є настільки різноманітні, тобто це може бути косметика, прикраси, солодощі, свічки і навіть герої з фільмів та серіалів. Тобто абсолютно будь-що можна придбати з адвент-календарем, і головне, щоб це подобалось людині, котрій ви будете це дарувати. І вона щодня буде відкривати якусь коробочок і отримувати щось нове. А взагалі, я думаю, що дуже класно починати відкривати адвент-календар саме після новорічних свят. Тому що в період свят у нас дуже надмірні емоції, у нас багато подарунків, і ми такі всі веселі, а після це все згасає. Тому саме після новорічних свят, відкриваючи одну з коробочок, отримуючи новенький якийсь продукт, буде підіймати настрій. Наступний подарунок – піжама з якісного шовку або мусліну. Особисто у мене період новорічних свят асоціюється з новорічними американськими фільмами, де герої завжди були одягнені в такі яскраві, гарні піжамки, бігали по будинку, у них сяяла така новорічна атмосфера. Тому я думаю, що поповнення колекції піжам ніколи не буде зайвим. Основне – це знати розмір. І тут би я вам порадила два магазини з INSTAGRAM, це D. Helen або Silky Dreams. Насправді, якщо ви не оберете піжаму або ви просто не знаєте, чи точно це потрібно, то ви можете звернутися до халатиків або білизни. У них насправді дуже якісний товар, да, до того ж він вироблений в Україні. Третій подарунок – доглядова косметика за тілом. Особисто мені дуже подобаються набори від Greetles. У них є різні запахи і постійно хочеться тестувати щось нове. До речі, якщо брати саме наборчиками, котрі є меншого розміру або більшого розміру, то четвертий продукт може відрізнятися. Це може бути засіб по догляду за текстилем, аромадифузор або свічка. І, до речі, якщо ви можете не вгадати з запахом, який подобається, можна обрати сертифікат. Або я б ще вам порадила догляд за тілом від Віши, він також є як для неї, так і для нього. Наступний подарунок – це чохли для окулярів, ноутбуку, сумки та гаманці від українського бренду Baglet. У них всі вироби з натуральної шкіри та до того ж з мінімалістичним дизайном. Я вам уже розповідала про цей бренд в TikTok, в YouTube Shorts, але просто не могла їх упустити, тому що там настільки різноманітний вибір всього, і гаманці, і сумки, і ще є такі різнокольорові вони.
Не тільки чорні, бежеві та коричневі. А до речі, якщо ви не можете обрати саме щось із всіх, то ви можете придбати подарунковий сертифікат від тисячі до десяти тисяч і зробити людині такий приємний презент. П'ятий по рахунку подарунок від бренду Лікі. Не впевнена, що вірно їх назвала, але основне це те, що у них є світшоти, худі, футболки та костюми з авторськими принтами. Фасони є як для дівчат, так і для хлопців, а ще у них власне виробництво в Україні. Насправді в свої принти вони закладають великий сенс, а не просто якісь рандомні текста та картинки. Шостий подарунок – техніка. Тут я підібрала два універсальних продукти, як для нього, так і для неї. Це може бути як проектор, так і фотопринтер. До речі, на Розетці зараз досить великий вибір та до того ж зі знижками, тому не зволікайте, переходьте і шукайте саме те, що вам потрібно. Якщо це буде проектор, то це забезпечить людині затишні вечори за переглядом фільму, серіалу і поїдання смаколиків. Фотопринтер допоможе зберігати фото не тільки в галереї вашого телефону. До речі, у мене є фотопринтер, і я дуже часто ним користуюся, тому що а в такому випадку я можу ці фото зберегти, переглядати їх, а в галереї у мене дуже багато фото, які я просто забуваю і вже потім їх навіть і не пам'ятаю. Наступний подарунок – ігри від Memo Games. Насправді досить довго роздумувала, чи варто додавати цю ідею в цю підбірку, адже може підійти не кожному, але все ж я її додала, тому що у них є дуже великий вибір ігор як для двох, для всієї родини, так і для компанії друзів, щоб дізнатися більше один про одного. Це може бути мемологія між нами про таємне, про любов та між дівчатами. Тобто по таких карточках ви задаєте запитання і дізнаєтеся щось нове про людину. Це також є нерозкриті справи. Я вам, до речі, нещодавно теж в TikTok та YouTube шортсах показувала, як я розгадувала нерозкриту справу. Це дуже цікаво, насправді, хоч я й витратила багато часу, але можна сказати, що це через неуважність, тому що там є справи, докази, газети, які потрібно дуже детально читати, щоб зрозуміти, хто ж там вбив чи вкрав, що зробив зрештою. Ну, дуже цікаво, тому придивіться до цього подарунку. Восьмий і останній в цій підбірці варіант для подарунку – це книги. І знаєте, я тут навіть не про звичайні паперові книги, хоча я ними дуже захоплююсь, а саме про електронний сертифікат або про електронну підписку, яку можна відправити людині електронною поштою, якщо вона зараз не поряд. До речі, електронну підписку можна придбати на Якобо. І також мені ще подобається сайт Лавла, там дуже великий вибір книг, і поки я передивлялася, що там новенького з'явилося, знайшла вже і собі кілька книг, котрі б хотіла придбати. А ще мені подобається те, що у них є не лише книги, а можна придбати якісь блокноти, планери або канцелярію, тобто все прийде одним пакуночком. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли отримати на подарунок від близьких вам людей. Мені особисто буде дуже цікаво почитати ваші ідеї і, можливо, щось на основі того я теж захочу і Запишу в свій вішліст. Сподіваюся, моя підбірка дала вам кілька ідей, що можна придбати рідним людям, або на основі неї ви вже вирішили, що можете їм придбати. Всім дякую за перегляд і до нового відео!